Інститут картоплярства є однією з головних установ, яка займається проблематикою картоплярства Національної академії наук. Ми займаємося селекцією, насінництвом, технологією, а також біотехнологією картоплі. Сьогодні ми пропонуємо лінійку сортів, які, скажімо, від ранніх різних груп стиглості, а також напрямку використання від ранніх до пізніх. Цікавим є те, що тенденція все-таки в картоплярстві змінюється, і щороку ми бачимо, що ринок потребує картоплі, яка придатна для переробки. Зокрема, на картоплепродукти. Це картопля фрі, чіпси, крохмаль, а також для пілінгу, мокрої мойки. І сьогодні ми маємо серію сортів картоплі, які повністю можуть задовольнити виробника в даному напрямку, а також проводимо селекцію на стресоустойчивість, а також високою урожайністю. Хочу зазначити, що ряд сортів, таких як, наприклад, Княгиня, є лідерами. У нас було 3 роки назад в Полтавській області лінійка, де випробували більше 100 сортів. Це 8 селекційних компаній, і сорт Княгиня зайняв перше місце, тому що дав врожайність більше 110 тонн з гектара. Крім того, є в нас і ранні сорти, які придатні для двоврожайної культури на півдні України, а з урахуванням сучасних тенденцій зміни клімату, то і в наших умовах можна виростити картоплю двоврожайну. Скажімо, вже в кінці вересня і жовтня місяці можна отримувати молоду картоплю, яку споживаємо ми, як правило, в травні місяці.
Пошел. Пошел, пошел.
Крім того, наші сорти стійкі до ряду хвороб, а також потенційно стійкі до ряду кліматичних умов. Це високих температур, а в Західній Україні це стійкості до фітофторозу і ряду інших хвороб.
Голосуй сильно.
Загалом у нас 56 сортів в реєстрі, а основну лінійку, яку ми пропонуємо від малого до великого фермера, це 18 сортів, серед яких це Мирослава, Фотинія, Соборна у нас зараз стала, також Тирас, це ринок ранньої картоплі. Тобто для всіх умов, для всіх, скажімо, фермерів або селянських господарств у нас є сорти, які ми можемо їм запропонувати. З компанією БАС наша установа працює не лише за спільних проведення, там, або вони нас запрошують на дні поля. Я хочу сказати, що препарати компанії БАС ми випробували в різних системах захисту проти основних хвороб та шкідників. Як я зазначав, що кращого немає і з боротьби з ґрунтовими шкідниками. Порівняно з іншими це і дешевше, і практичніше, і надійніше. Крім того, ми з компанією БАС випробували ряд препаратів, які на різних сортах, і побачили залежність в тому, що ці препарати є стійкими в боротьбі із хворобами шкідників. І, скажімо так, що це є все-таки провідна компанія, яка завоювала свій авторитет не лише в Україні, а й зважаючи на те, що в усьому світі. І от, скажімо, такі Взимку семінари, польові семінари підтверджують те, що, скажімо, сорти картоплі і препарати компанії БАС є в дуже хорошому тандемі для вирощування і отримання високих сталих врожаїв картоплі.
Знаєте, от сьогоднішній захід, я вперше, я вже багато років їжджу на подібні заходи, тому що ми самі вирощуємо картоплю і переробляємо картоплі дуже багато. І нам це все цікаво. Але цей рік був дуже важким для картоплярів. Чому? Тому що, ну, по-перше, всі західні компанії, щоб ви розуміли, нам відмовили в насінні. І не завжди нам давали насіння, яке нам потрібно було, яке ми хотіли отримати. Це високоврожайні сорти, висококрохмальні сорти для переробки на чіпси, на картоплю фрі, продовольчі сорти. І от сьогодні ми побачили результат роботи українських селекціонерів Інституту картоплярства України в Немішаєво. Знаєте, сьогодні мені хочеться скинути шляпу, от чесно вам скажу, і перед керівництвом інституту, і перед його працівниками, і науковцями. Ми йдемо, а прийняли рішення яке? Раз нас ігнорять іноді, але ігнорять в саме відповідальні моменти нашого життя, то ми поговорили, і в нас напрямок дуже простий і звичайний. Ми повинні, це наша місія, це наш час, ми повинні відродити українську селекцію, українське картоплярство, українське насінництво. У нас сорти сьогодні, я дивлюсь, ви знаєте, вони не, я не хочу вживати слово «не гірші». Вони кращі західних селекцій. Вони кращі. В рази. Я подивлюсь по захворюванням. Їх нема. Апріорі нема захворювань. Ви подивіться на ці зразки, які зараз викопуються, на їх нема захворювань. Я не хочу називати компанії. Ми декілька років назад купили 40 тонн картоплі. Я не хочу її навіть демонструвати. Те, що ми викопали, і те, що збереглося в нас до весни на посадку, а ми купляли як насіння, це був просто жах. Цього не можна нікому показувати. Тому ми підемо своїм українським шляхом.